Рассказывай. Сколько вас тут?
Нисколько, я один с,
Откуда ты идешь? Вовчанска, как долго идешь?
со вчерашнего вечера.
Перебуваючи на С П, побачив невідому особу. Е, Перші догадки були, що це місцеві виходять в пошуках е, їди, якоїсь продовольства. Встановивши з ним візуальний контакт, він нирнув в посадку. Попросивши наших товаришів з відділення аеророзвідки подивитися з повітря, де він знаходиться.
Після цього хлопці, напарники побіжали за ним, а ми їх прикривали. Ну, в разі чого, якщо він захотів би відстрілюватися.
Вибігаємо до нього, підбігаємо, і зблизька я бачу просто в нього форму. Я розумію, що це військовослужбовець Російської Федерації. Після чого я йому кричу, що руки догори. Він розвернувся, підняв руки догори, і все те, що я йому подалі казав, він все робив. Тобто він підняв руки, я йому сказав розтягнути плащ і паралельно питаю, що під плащом. Він каже, автомат. Тобто, ну я б ніколи в житті не сказав би, що там автомат.
Прийняв, зброя в мене. Звісно, зарядженим із магазинами. Только не сильно, щоб не этот, не затекли.
Він сказав, що я рухаюсь, ми зайшли на вулицю, і наші, то українська армія почала артобстріл. Дуже такий жорсткий, його посікло дуже так. Він був весь у крові.
На улицу выскочили
Да.
ротой.
Ну.
Как по нам все метров пятьдесят, наверное, не успели пробежать.
Тебя ранило. Ты обращался к кому-то из них за помощью?
Или ты сразу...
Они все как тараканы. Я лежал, я встать не мог. Я вот пролежал ночь, ко мне хуй кто подошел.
У більшості випадків їхніх поранених просто кидають на призволяще. Вони або стікають кров'ю, або перебарщують з дозою обезболюючого, або виходять на наших хлопців, і наші хлопці вже пропонують їм здатись. Якщо вони відмовляються, чинять супротив, намагаються якось зашкодити нашим хлопцям, то хлопці їх знищують.
Якщо такий потеряшка, як у нас, виходить, він агресивний був, спокійний, то і ми до нього більш лояльніше віднеслися, дали йому попити води, закуритися, поки не приїхала група евака, щоб його оттуда забрати.
А что шеврон?
Пацани, я доки знайшов.
Кого?
Доки.
Ну, документы есть.
Написано мотострелковые войска.
Ой, який тут симпатяшка на фотці.
Да это в семнадцать лет.
Я бачу.
Сейчас вот пятьдесят шесть будет.
Орехово.
Стрелок, помощник гранатометчика.
Е, угу. Младший сержант. Да?
Да.
Пацани, піві.
Да.
Я його питав на рахунок взагалі, типа, ну, навіщо він сюди прийшов? Е, така коротка бесіда у мене з ним була. Е, він просто-напросто від е, безвиходності, не маючи нічого їсти, сам він з Підмосков'я, якщо не помиляюсь. Е, в- За його словами, в них у магазинах навіть нема що купити. Хліб і квашена капуста. Е, В погоні за грошима він е, підписав контракт, обіцяли їм заробітну плату сто дев'яносто тисяч, але свої виплати він не отримав.
Питали у нього, яка у нього була зад- яка у його- у їх батальйону була задача. Е, Він нам сказав, що задача була дійти до річки Вовчі і там закріпитися, бо далі повинні були йти штурмовики. Але на... це не вдалося їм.